Звертайте, будь ласка, увагу на якість роботи машини.
Запитують, яка потужність потрібна під
Для цієї машини потужність трактора необхідна 340 кінських сил, щоб була нормальна робоча швидкість, тому що оптимальна швидкість від 15. Трошки
Турок здався.
все, що треба.
Ні, все, зараз може запитання будуть.
Достатньо.
Можливо, у кого є якісь запитання? Ага. Зараз ми можемо спостерігати фон, який залишився після проходження техніки. Якщо немає запитань, коментарів до технології, необхідності, доцільності використання агрегату в комплексну технологію, прохання рухатися далі.
Модель Optimer XL 6000. Призначена вона для лущення решток стерні, поверхневого змішування, руйнування капілярної системи і провокування падалиці. Із комплектації. Дана машина може бути в різних виконаннях по ширині захвату від 3 метрів до 12. Відповідно, може бути як навісна, так і причіпна, як в даному випадку. З особливостей про дану машину можна сказати таке, що, по-перше, тут правильно розміщені ряди дисків робочих, оптимальна відстань між переднім і другим рядом складає 95 см. Потім кліренс під рамою 91 см і кліренс під стійкою диска 70. Це дозволяє гарному проходженню, робити гарне проходження маси, не забиваючи диски. І відстань від останнього ряду дисків до катка також оптимальна, щоб ґрунт встигав лягати перед катком, який буде потім прикочений. Кожний диск має індивідуальну підвіску на еластомерах, які дозволяють оптимально тримати глибину обробки. Глибина обробки коливається від 5 см до 15. Регулюється, мається на увазі. Стійка сама кована, Диск має конічну форму, товщина 6 мм, діаметр 620 мм. І кути атаки. Якщо беремо по вертикальному, по вертикалі це 12 градусів, по горизонталі 14. І через те, що це диск конічний, по мірі експлуатації і зносу даного диска кут атаки не змінюється. З приводу регулювання даної машини, вона проводиться в трьох точках: на дишлі, на передньому колесі і на катку. Проводиться достатньо просто. Виставляється, тут є шкала на циліндрі промальована з інтервалом 25 мм крок. На лінійки відповідну цифру ставите на всіх трьох точках і вперед в роботу. Тобто мінімальний час на налаштування. Ідеально це дозволяє ідеально витримувати глибину робочу. Так що машина свої функції виконує на всі 100%. Катки бувають різних типів, в даному випадку саме оптимальний для наших умов U-подібний, який набивається ґрунтом і є самоочисним. Також є металеві, гумові і так далі. Ну, кому цікаво комплектації, можна окремо потім позадавати питання. Пропоную глянути дану машину в роботі. Будуть запитання, будь ласка.
Будь ласка, звільніть смугу. Водій, будь ласка, проїжджайте вперед.
Яку глибину виставлений?
Вам чути?
Зараз глибина 10 см.
Проїдьте вперед.